Доброго дня, компанія «Автопарк» в продажу Audi A6 в універсалі 2009 року з 3-літровим дизельним двигуном. Автомобіль пригнаний з Європи, а саме з Італії. Ось на таких дисках у самій максимальній комплектації, яка тільки може. Перед-зад парктроники. Ось так виглядає. Має великий вмісткий багажник, електропривід багажника. Все працює. По салону має сліпі зони, музика Bose, пам'ять сидінь, повний електропакет сидінь. Ось такі шкіряні сидіння, автомат, клімат, мультимедіа, мультикермо, має дистронік автомобіль. Та саме головне — це доводчики. Все працює. Позаду по салону ось так все виглядає. Має задні шторки. Все працює. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, 2А. Можна придбати автомобіль за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!